Відсотків дев'яносто землі знаходиться на території на по нулю з Рос- з Російської Федерацією. По нулю прям, то ми побросали. У п'ятницю був випадок такий, що приїхали бризкати е, сою, прилетів дрон. Спочатку чорний, маленький політав і улетів, потім підлетів білий, великий вже. І, і через рацію <laughs> слова такі прозвучали: "Мужики, убирайтесь, последующее будет прямо в цель".
Це росіяни, російські дрони.
Да, да. На нашу територію.
Мгм.
Позвонили агроному, агроном-директору, а, а потім, ну, як звісно, зібралися і швидко, тому що у нас пріоритет — це людське життя. Працюємо, це, мабуть, наверное, саме тяжкий рік за всю історію, мабуть. Територія вся розпайована і з людьми заключені договори. Людям вже треба платити, працівникам треба, в общем-то, треба людей кормити. І як в цій ситуації бути, я навіть сам при- приймається рішення кожного ра- ранку. Я думаю, що евакуація ніхто не буде. Ті, що хотіли виїхати, вже виїхали. Якщо треба було буде кого евакуювати, це діток. Ну, будемо працювати до останнього, а там, якщо щось буде, то я думаю, будемо, якщо примусово буде, що ж я ж не буду йти проти, так що прийдеться і покинути.